Я не вспів і кози з носа повитягувати, як дядько Микола вже залетів у двір. Бо сьогодні вибираємо картоплю. Дали об'яву на остановці та зібрали людей. Цей год рішили не коняк нанімать, а мотоблок. Чіпляємо навісне оборудовання та готовимо техніку до роботи. А баба каже: «Хорош мене знімать». Ну таке, настяв і скобзається. Але я ж знаю, що ви її любите. Поки дядько Микола настраює жорсткость подвески та чіпляє спойлер, ми вже готові приступати до роботи. Та думаємо, що за час повинні вправитися. Керувати такою машиною — це не прищі на сраці давить, бо повинна бути хватка як у ротвейлера і шльопанці на ногах. І тільки дядько загородив ту снопов'язалку, стало ясно, що від голоду здохнуть не повинні. Картопля велика і її багато. Миршавої, як баба стара, немає. І як хорошо, що люди придумали таку техніку. Час роботи і всьо, а не так, як в дитинстві. До першого дзвоника вибираємо. Дядько включив фару, щоб мінти не стопанули, та дружньо потихеньку робимо запаси на зиму. Бо якщо немає картоплі на столі, то нема чого їсти. А так хоч жарена, хоч варена, хоч топтана з оселедцем. Але я думаю, багато хто согласиться. Не так важко її вибирать, як потім перебирать. Зразу в сраці чухається, спать хочеться. Ти його робиш, а воно на місці. Трошки легше, чим квасолю лузать, бо то вообще легше з кручі скинуться. Трохи потіліпали язиками і знов до роботи. Бо на грядці робить — це не в гащеті на зошит записуватися. Хочеш щось на столі мать, носи мішки, їдрію мать, бо само на стіл не вискочить. Багато кому з вас нравиться, як я знімаю. Та ви часто питаєте, хто стоїть за камерою та помагає. Я все роблю сам. Бігаю як дурачок зі штативом та переставляю камеру, щоб вам же ж було інтересно дивитися. Але завжди хочеться краще перезнять. Дуже класно, що є такі ребята, які поможуть вам безплатно нирнуть у світ відеозйомки. І роблять це дуже легко і понятно. Там у них є чотири швидких уроки з підтримкою від Богдана, який знімає як Стівен Спілберг. І ви кайфанете і навчитеся робити офігенні відоси. А там хоч для себе знімайте, хоч бабло рубайте на цьому. Я от і сам проходжу це навчання. Бо, як то кажуть, совершенству нет предела. Моя зйомка далеко не ідеальна. Але тут, я вважаю, головне бажання. Посилання у них у шапці профіля. Та й вообще в них на сторінці купа класних та корисних уроків. Тому підписуйтеся і учіться разом зі мною. Бо я раніше дуже сцикував починати блог, не знав, як це восприймуть люди, і думав, що в мене буде мільйон хейтерів. Але коментарі, які ви мені пишете, заставляють мене думати, що все я роблю правильно. За що вам велике спасибі. Бо я вважаю, що кожна людина повинна бути щасливою. А щасливим будеш ти тільки тоді, коли ти будеш займатися саме тим, що тобі насправді нравиться. Життя ж одне, йо-майо. Перекусили кавуна з печенею і полетіли зносить картоплю у двір. Взяв дві сітки та й тягнув, аж очі вилазять. Бо вже пошвидше хочеться закончить та картоплі жареної наїстись. Та й потомилися вже, отдихать треба. Бо, як казала одна баба, жалій мене, моя дитино, поки я жива, бо як умру, то поцілуєш мене в гузно. Так до чого це я? Жалійте себе і цінуйте свій час, бо ніхто не знає, що воно буде завтра. Будьте здорові і багаті. До зустрічі!